Кажуть, на Геловін тонка межа між живими і мертвими. Але чесно, я не дуже в це вірю.
І правильно робиш, бо найстрашніше – це не мертві, які повертаються, а ті, хто ніколи не пішов. Колись у невеликому селі жив старий листоноша, дід Михайло. Він носив пошту навіть коли йшов сніг, навіть коли гриміло. Місцеві казали, пошта може запізнитися, але не Михайло. Та одного дня він просто не повернувся з маршруту. Знайшли його за тиждень, замерзлого у лісі, а в сумці десятки нерозданих листів.
Ну, буває. Старенький заблукав.
Так, тільки от ще за три дні він знову з'явився у селі і почав розносити пошту. Сусідка Марія першою його побачила. Стоїть уранці біля хвіртки, а він підходить у старому пальто із сумкою через плече, каже спокійно: «Лист для тебе». Вона взяла конверт, а коли підняла очі, його вже не було.
Може, примарилося.
Якби примарилось, не було б відбитків його чобіт у грязюці. І мокрого конверта із печаткою відділення, яке закрили ще п'ять років тому. Люди почали отримувати дивні листи. Хтось від покійних родичів, хтось від себе самого. Усі вони були підписані однаково. «Передай далі». А ті, хто намагався спалити листа, казали, що вночі хтось стукав у двері. Три рази. Повільно.
Три рази, як у домовину?
Точно. Але коли відкривали, нікого не було, тільки холод і запах сирої землі. Одного разу лист отримав навіть священник. На конверті нічого, крім його імені. Він відкрив, а там лист від самого Михайла. Я розніс усі. Залишився останній. Для того, хто слухає зараз біля вогню.
Біля вогню? Ти це спеціально вставила, щоб мене налякати?
Я нічого не вставляла. Так у листі було написано.
Ти це чула?
Так, схоже, хтось досі розносить пошту.